Доброго дня, діточки! Запрошую вас на заняття з малювання. Тема сьогоднішнього заняття «Звідки прийшла чорна фарба?». Підготувала заняття вихователь ЗДО № 83 Запорізької міської ради Полторацька Оксана Миколаївна.
Приходить ніч, природа завмирає, стає так тихо-тихо на дворі, і навіть вітер спатоньки лягає, засвічуються зірочки вгорі. І в небо тихо місяць випливає, щоб освітити стежечки усі. Він казкою і тайною сяє, і це сяйво відбивається в росі, що випала, і так її багато, що ціле поле в блискітках цвіте. І в цьому тайна, чарівність, свято, щось надзвичайне, світле і святе. Такі чудові ночі в Україні, в них справжня казка чарівна живе, і оживають образи чарівні, космічна, вічна музика пливе. Ніч приходить до землі тихими кроками, коли сонце опускається за горизонт. Як тільки відбувається цей магічний момент, небо поступово стає темнішим, і зорі починають світити на небі. Зірки наче розсипаються на чорному велетенському покривалі, показуючи нам свою велич. Ніч на землю приносить мир і спокій і дарує нам можливість відпочити після напруженого дня. Тож не бійтеся темряві, бо ніч – це просто ще один чарівний час у нашому неймовірному світі. Діти, заплющіть очі. Що ви бачите? До нас завітала ніч. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, якого кольору ніч?
Сьогодні, дітки, ми познайомимося з вами з чорним кольором. Чорний колір схожий на нічне небо, коли всі зірки світять яскраво і тепло. Якщо взяти білий аркуш паперу, фарбу чорного кольору, пензлик та зафарбувати аркуш, то аркуш паперу стане чорного кольору. Дітки, візьміть чорний аркуш паперу, покладіть ручки. Що ви відчуваєте? Відчуваєте чорний колір? На що він схожий? Так, дітки, правильно, чорний колір схожий на нічне небо. Я пропоную, дітки, нічному небу подарувати місяць та зорі. Для роботи нам знадобиться чорний аркуш паперу, крейда різнокольорова чи олівці. Нумо, починаймо. Дітки, я взяла крейду жовтого кольору та буду малювати місяць. Місяць буває повним, а буває окрайцем, не повністю зафарбованим. Тепер малюю зорі. Ось так. Вони сяють високо-високо в небі. Є зорі ближче до нас, вони більші, а є зовсім маленькі. Ось такі. Можна намалювати зорі крапочками, взяти крейду жовтого кольору, блакитного, рожевого. Якщо поглянути в небо, то ми бачимо в нічному небі дуже-дуже багато зірочок. І нам здається, що воно теж світяться різним кольором.
Ось такі зорі в мене виходять. Я гадаю, у вас теж вийде дуже гарне та чудове нічне небо. Фантазуйте та малюйте. Коли ви будете вечором йти з мамою на прогулянці, подивіться в нічне небо, яке воно. Спостерігайте та малюйте малюночки нічного неба. Ось такі зорі, вони різного кольору, і рожеві, і блакитні, і жовтенькі, і біленькі. Ставлю крапочки. Пам'ятаємо, що крейдою ми працюємо обережно. Спостерігайте та малюйте нічне небо. Я буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. А я кажу вам до побачення, до зустрічі! Для вас підготувала заняття вихователь молодшої групи «Капітошка» Полторацька Оксана Миколаївна. Дякую за увагу!